Продовжую відповідати на питання щодо конференції ReAgro двадцять п'ять. Поїздка до Києва – це витрати на дорогу, проживання і ще на сам квиток коштує чимало. Я не можу дозволити собі такі витрати прямо зараз. Розумію, зараз витрати на все дуже важливі і кожну гривню хочеться використати з користю. Але подумайте так, ReAgro – це не витрата, це інвестиція. На конференції ви дізнаєтесь, як зменшити витрати на добрива, паливо, обробку ґрунту. Багато фермерів уже впровадили ці методи і заощадили десятки, а дехто й сотні тисяч гривень. Ви не тільки отримаєте знання, а й побачите, як працюють інші, такі ж, як і ви. Це можливість знайти рішення для свого господарства. Тож замість того, щоб втрачати час і ресурси на невдалі спроби, зробіть перший крок до змін. ReAgro – це реальні знання, які допоможуть вам уже зараз. І обов'язково долучайтесь до ReAgro двадцять п'ять. Це інвестиція у ваше майбутнє.